Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять друге жовтня двадцять четвертого року. З вами знову Максютинський. Коротеньке відео. Ось розібрали ми оцей омолоджений штамб. Я його зафіксував, щоб трошки вирівняти крону. Я показував врожайчик, як в нього збирав, скільки було горіха. І розібрали ми вертикальні відводки, двохрічні. О, там зовсім мало буде йти як двохрічний, а в основній своїй масі там будуть йти саджанці чуть-чуть дорожчі за однорічку, але ем, гарна частина кореня буде вже двохрічна. Тобі ж виходить, так як я раніше говорив, що ціни не те, що піднімати не буду, а ціни навіть трошки знижу. От. І при більших замовленнях я буду давати запильники безкоштовно. Ось, тому така ситуація. Зараз покажу кореневу і покажу ось який результат після. Ось це я зріжу, це той старий пеньок, де був розгалужений такий штамб низький. Він мені не подобався, я його омолодив на цю порослину. І це за два роки я зробив е, пові-, е, вертикальні відводки. Ось так розрівняли. Ця земля лишня забереться. Будемо висаджувати ведмежі в ємкості в неї. Вона вже частково з мікоризою, тобто дуже файно буде. О, з тирсою, повітряна така, пісок тут, добрива, органіка, перегній. І соломою зараз замульчуємо і ще зробимо трошки вологозаряд, і на тому буде все. Зараз я вам покажу результат. Ось дивіться, два роки вони росли під деревом. Двохрічний грубий корінь є, є ось такі навіть міліметра чотири. Ось дивіться. Ось ці такі з цим більш крупним корінням будуть іти як двохрічки. Вони дуже рослі, дуже гарні, товарні. Але я завжди дивлюся не на приріст, а на корінь. Ну і в обов'язковому порядку, щоб без хімії особливо вирощувався. Ось дивіться. Ось такі красені. Щось, можливо, залишу собі на дорощування, а можливо і не буду залишати, бо багато людей питають за саджанці недорогі, всякого такого плану, мальці на дорощування там не задорого. От. Ну, тут це я показав, це, мабуть, найгірший, що попався. Так всі вони з гарними приростами. Це, видно, я може, може я косою навіть заціпив, де диском скосив. Ось дивіться. Ось така красота. Я задоволений. Двохрічний корінь є, дуже файний, грубий. Це дуже добре скажеться на приживаємості. Помимо того, що це вирощені саджанці без штучного поливу, без хімії, бо тут мікоризи доволі багато є вже на них. Ось така красота. Так що скоро розпишу, все часу не вистачає на те розписування, бо багато культур і багато догляду за ними. Ось дивіться, які краси.
Ось. Двохрічний корінь. Файний. Все є однорічний, є двохрічний. Ось така ситуація. Це розібрали один. Тому кому цікава тема фундука, сортності і цікавих сортів. Оце конкретно це Караманівський президент. Файно він себе на Рівненщині показує. І в подальшому, я думаю, теж. Ну ось дивіться, висота десь два сорок. Ну, вони будуть обрізатися, скоріш за все, на десь на вісімдесят сантиметрів, вісімдесят дев'яносто. Бо відправляти поштою, хто самовивозом, то може і такі брати. Ну, але все рівно перед посадкою потрібно чи посадити, а потім обрізати. А краще зразу обрізати і посадити. Тоді не буде парусності, листя це все пообрізається файно. От, бо вже чекати немає куди. Е, колеги мої вже давним-давно копають. Чекати немає коли, бо зараз різко через днів чотири-п'ять підуть морози і мокрий сніг. Ну, ви розумієте, що в таку погоду копати і садити ніхто не буде. От, тому якось так. Зараз це відео закину і пішли далі працювати. Так що ціни будуть е, доволі таки непогані, демократичні, е, тому що, тому що час такий зараз у нас настав, що ну хоч тут я скину трохи, чи по крайній мірі підвищувати не буду. От. А по запильникам при певній кількості замовлених саджанців запильники буду давати безкоштовно. Теж вертикалки, є трохи запильників, от, тому, тому така ситуація. Все, друзі, всім, всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.